Що, якби найбільше диво, яке могло б з вами статися, було лише початком? Уявіть, ви раптом отримаєте те, про що мріяли все життя, скажімо, зір, якщо були сліпим. Але виявляється, що це лише прелюдія, прелюдія до чогось незрівнянно більшого.
І що це перше фізичне диво не приносить полегшення, а навпаки, втягує вас у вир конфлікту, допитів і, зрештою, вигнання.
Саме таку багатошарову драму ми сьогодні розглядаємо. Це історія з 9 розділу Євангелія від Йоана, розповідь про чоловіка, сліпого від народження.
І, до речі, в матеріалах, які ми розглядаємо, підкреслюється, що це одна з найдовших особистих історій у всьому Євангелії. І це не просто так.
Ми зануримося в неї, щоб побачити, як фізичне зцілення стало лише першим кроком, кроком до набагато глибшого духовного прозріння.
Історія починається в дуже напружений момент. Ісус щойно ледь уникнув каменування в храмі. Він іде геть, атмосфера, м'яко кажучи, недружня.
І ось серед цієї напруги його погляд зупиняється на сліпому жебракові. Цей погляд запускає цілий ланцюг подій.
Так, події, що розкривають не просто чудо, а цілу картину порятунку душі.
Отже, наша місія – розпакувати ці шари. Ми побачимо, як одна подія викликає абсолютно різні реакції – від богословських суперечок до страху та відвертої ворожості.
І найголовніше, ми простежимо, як головний герой проходить шлях від темряви до світла не один, а двічі.
Добре, давайте почнемо з першої сцени. Ісус іде з учнями і бачить цього чоловіка. І тут, мені здається, важливо, що саме Ісус бачить його першим.
Абсолютно. Чоловік же не просить про допомогу, не кричить, він просто сидить у своїй темряві. Можливо, вже змирився.
Тобто ініціатива повністю на боці Бога.
Так, і це створює миттєвий контраст з учнями. Вони теж його бачать, але, власне, дивляться крізь нього. Для них він не особистість.
А що ж тоді?
Теологічна проблема, кейс для аналізу. Їхнє питання, воно дуже показове. Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?
Легко їх засудити, але ж це було типове мислення того часу, чи не так? Ідея, що страждання – це прямий наслідок гріха.
Безумовно. Вони застосовують свою теологічну формулу, шукають винного в минулому.
Але відповідь Ісуса просто ламає цю формулу. Він каже, не згрішив ні він, ні батьки його.
Але щоб виявились на ньому діла Божі. Це кардинальна зміна перспективи.
Він переводить фокус з минулої причини на майбутню мету. Тобто його страждання – це не покарання.
А сцена, на якій розгорнеться Божа слава.
І тут є цікавий нюанс. Діла